Настільки корисний яблучний нефільтрований оцет, але ж як же його хейтять е, деякі люди, не хочу казати лікарі, науковці, бо не всі, не можна так, знаєте, когорту людей взяти і сказати, що всі хейтять. Але е, яблучний оцет – це якби не так дорого, а користі набагато більше. Ну, тобто легше, наприклад, людину, якої печія, підсадити на інгібітори протонної помпи, так? Але ж можна ще ж попрацювати за допомогою яблучного нефільтрованого оцту. Яблучний нефільтрований оцет, як його обрати? Нас з вами не влаштовує ось такий прозорий яблучний оцет, бо це фільтрований. Нас не цікавить з вами столовий оцет, нас цікавить саме яблучний нефільтрований. Не ось такий виноградний, ось такий з маткою, з маткою і з мулом, ось з маткою. Він не фільтрований, в ньому є користь, в ньому є поживні речовини, для, які будуть харчувати мікробіом кишківника, будуть покращувати кислотність шлунку. Призв... Якщо у вас кислот... якщо у вас низька кислотність шлунку і печія саме внаслідок цього, а здебільшого із-за цього печія у людей. А, до речі, ви всі знаєте, яка у вас кислотність шлунку? P H-метрію робили? Ну, тобто ті, хто впевнені, що у них висока кислотність шлунку, ви на бумажці читали, тому що підвищена кислотність шлунку – це має бути десь нуль цілих п'ять десятих пе аш, бо норма – це один, півтора, ну там максимум до трьох, в різних животиках по-різному буває. Але печію це точно прибирається, покращує жовчовідток, тому що тут є оцтова кислота. Хтось зі мною сперечався, оцтова кислота – це жирна кислота, хтось зі мною сперечався, що типу я хімії не знаю, що ти за нутриціолог, що ти не знаєш ще щось. Слухайте, а що нутриціологи мають знати всі науки світу, фізику, хімію, всі технології? Ну серйозно, я просто по практиці знаю. Яблучний оцет дуже класно допомагає багатьом людям. Якщо ви випили яблучний оцет і у вас пече, виїдає в шлунку, прям пече, це запалення слизової або виразка, або гастрит. В такому випадку не пийте. І якщо ви на інсуліні, у вас діабет першого типу, інсулінозалежний і, або діабет інсулінозалежний, у вас часто гіпоглікемія, це коли рухається цукор, вниз падає, і руки отак от тремтять, і хочеться з'їсти просто все на світі. Це гіпоглікемія. Теж яблучний оцет не можна. Всім іншим можна, буде класно перетравлювати білки. Це наша тележка.